Вітаю гостів та підписників мого каналу. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося нашу традиційну рубрику Таро прогноз на наступний тиждень. У нас там буде 26 лютого і по 3, здається, 3 березня. Ось уже і березень настав. Дуже швидко час минає, так? Дуже швидко час біжить. Правду кажуть, мабуть, дійсно час якось прискорюється останнім часом, бо зовсім по-іншому біжить. Напишіть в коментарях, чи у вас таке саме відчуття. Взагалі, ну не те, що там день пробігає, а потім дивишся, а рік вже пройшов, не те, що там якийсь короткий проміжуток часу, да? А якийсь великий. Тому стараємося включатися в тут і тепер, так, щоб вчитися розуміти це життя, відчувати це життя, а не так, щоб воно проскакувало. Мені хочеться цього навчитися, думаю, всім це важливо, да? Таке ліричний відступ. Ну, дивіться, дивимося на трьох колодах, три варіанти. Я дивлюся настрій і дивлюся особисте життя, кар'єра, робота і фінанси для вас. Так, обирайте перший, другий, третій варіант. Це таро у нас таке Баффі. Хто, може, пам'ятає такий серіал, хоче подивитися якісь асоціації для себе. Таро послання ангелів і Gold Nova – це у нас позолочене таро. Обирайте. А я почну перший варіант. Кому треба, ставте на паузу, приділяйтесь, дивіться. І так, перший варіант. Дивимося вас. Перший варіант. Хто обрав Баффі? Давайте подивимося ваш настрій на наступний тиждень. Особисте життя, кар'єра, робота. Так, і фінанси на наступний тиждень. Так, дивимося. Якщо треба буде, я буду доповнювати ваш настрій. Так, це у нас 8 пентаклів. Бойовий такий настрій, знаєте, от вам хочеться чогось досягнути. У вас, можливо, були якісь думки про зміну у своєму житті, особливо зміну професії, зміну напрямку. І тут вам, можливо, приходить якась ідея, і ви от активно включаєтесь. Да? Ну, тут ви прям відчуваєте в собі якусь таку внутрішню силу для того, щоб рухатися, не застаюватися, да? Рухатися вперед. Давайте трошки уточню. Може, по три карти брати, щоб було більш розширено.
Ну да, тут зміна напрямку, дивіться, і карта сила, да? І мені це слово прийшло, а карта сила тільки ось зараз випала. От у вас будуть внутрішні сили. Внутрішні сили на боротьбу. Можливо, тут навіть з якимось негативом будете себе знімати, боротися. Також, можливо, внутрішня сила у вас буде на боротьбу з тими, кого вже немає, да? А з їхніми якимись предрассудками, які у вас лишилися. Зміна іде напрямку дій. Ви відчуваєте якесь відродження і відчуваєте те, що у вас є боротьба внутрішня, за те, що боротися за якісь свої вподобання, за свій шлях особистий. Ось так. Давайте дивитися особисте життя. О, король у нас тут кубки випадає. Чувственний король, як кажуть, да? В класиці. Ось він і вірші читає, і бокальчик тримає, да? Такий мужчина, який ухажує гарно. От такий мужчина буде у вашому житті. Сімка, ой, шістка мечів і п'ятерка кубків. Тут якось, знаєте, мужчина, який розчаровував, почне себе по-іншому поводити. От той же, да? Відкриється перед вами. Також, якщо мужчина бездействував, да, ви дивилися, там парочки сидять, відпочивають, а я все тут одна, да, він починає якось рухатися. І знайомство теж, можливо, по цим картам. Нове знайомство, хто ще не в парі. І причому тут, знаєте, як не те, що знайомство, а мужчина, який вже біля вас є, покаже свої наміри щирі. Ви зрозумієте, що він хоче. От починає якось проявлятися. Ну, тут такі хороші карти, я би сказала, да? Від якогось бездействия к действиям приємним. Давайте дивитися кар'єру, роботу. Ух ти, у нас тут Верховна Жриця. Прислухатися до себе, отримати нові знання. Знання, так, також може бути, якщо ви цікавитеся езотерикою, таро, да, всім таким, то карти говорять, що ви будете добре чути свою інтуїцію. І у нас тут випадає двійка кубків і п'ятірка пентаклів. Примирення тут якихось таких, знаєте, можливо, різних сторін, якщо ви в партнерстві працюєте там з колегами, да, примирення. Якщо ви працюєте самі на себе, це примирення в вашого внутрішнього світу. Наприклад, да, якщо ми беремо кар'єру, роботу, ви будете міняти пріоритети. Раніше вам, наприклад, було важливо, це головне заробити, зараз буде важливо отримати задоволення від роботи. Да?
От, або навпаки, ну, в кожного по-різному. Але от зміна таких от пріоритетів у вас відбудеться. І примирення, якщо от в колективі щось було не так. Також ви відчуєте свою інтуїцію, яка, можливо, сперечалася всередині вас, куди вам іти. Якщо ви в пошуках роботи, ви зрозумієте, куди вам іти. Якщо ви в пошуках зміни напрямку, да, ви теж зрозумієте, куди це йти. Як це буде у вас на фінансах відображатися? Король жезлів — це взагалі шикарно, да? Це відновлення потоку фінансового вашого, відновлення сил, щоб заробити. Суд і дев'ятка мечів. Ну, тут карти говорять, що, можливо, хтось із вас буде знімати якісь фінансові блоки, фінансові установки в езотеричному, в психологічному плані. Да? Ви будете позбавлятися внутрішніх страхів. Ви будете з ними боротися, да? Ви подивитеся їм в очі і з ними будете сперечатися. Ви не погодитесь вже більше боятися. Да? Тут вихід із застоя завдяки тому, що ви міняєте якісь свої внутрішні настрої. Тому фінанси у вас на цьому тижні підуть вперед. Завдяки тому, що ви перестанете боятися і будете якось рухатися. Да? Тут всі карти про це у нас. Боротьба за себе тут у вас іде, да? От ніби навколишній світ от протидіє, да? А ви вчитеся на нього не звертати увагу, а більше звертати на внутрішній стан. Знайти в собі гармонію і рухатися вперед. Ось про що цей розклад. Ну тут прорив однозначно. Кожен відчує і зрозуміє своє, в кожного зрезонує якісь свої аспекти, але точно це не тиждень застоя, точно це не тиждень якогось бездействия, да? Ви рухаєтеся вперед, хтось знаходить свій шлях, хтось уже йде по ньому і отримує перші результати. Ось такий перший варіант шикарний, да? Цікава колода, говоряща колода. Так, дивимося наступний варіант, другий. І тут у нас таро послання ангелів. Що ж ангели для вас скажуть? Так, другий варіант. Ваш настрій, особисте життя, кар'єра, робота і фінанси.
Я буду ще доповнювати. Я першому варіанту брала ще по дві карти і вам буду ще брати. Так. Ну, це основний все-таки такий аспект. Да? Настрій, четвірка жезлів. Ну, шикарно, дивіться, да? Тут танцюють люди, радіють, вони відчувають себе під захистом, їм комфортно, їм стабільно. Про що ще? Якась ідея ніби приходить до вас, ух ти. І ви готові прям врватися вперед, да? Ось так, от настрій пробивний. Я от отримала якусь ідею і хочу от її реалізувати. Ну, по четверті жезлів таке, що ви її реалізуєте. У когось прям, знаєте, як карти можуть програватися в лоб. Ви будете танцювати, займайтеся танцями. Чому б і ні, да? Вивчити якийсь новий напрямок. Хтось піде на фітнес, хтось піде бігати, на йогу хтось піде, да? Ну, от якийсь буде рух у вас, можливо, прямо у фізичному сенсі. Ну, настрій такий, що я от хочу рухатися, я хочу розвиватися, так? Давайте дивіться, особисте життя. О, тут до вас король жезловий прям біжить. Ні, це рицар, рицар. Рицар жезловий прям мчиться до вас, біжить, у нього все горить уже під ногами, да? Направляється до вас мужчина. Ви знаєте, от ніби ви не знаєте, чи приймати його, чи ні. Він біжить, він направляється, да? Він хоче. Але у вас якісь є сумніви, йти з ним по одній дорозі чи ні. Це може бути нове знайомство, і ви придивляєтеся, ще не вирішуєте. Якщо це вже у вас давно стосунки, ну ви вже в стосунках з цією людиною, то на цьому тижні ще не приймайте рішення, ще почекайте. Да? Тут важливе рішення, йти одною нам дорогою чи ні. Що нам робити? А карта баланс, карта помірності говорить про те, що не потрібно робити поспішних висновків, яких на цьому тижні, да? Треба зачекати. Якщо от у вас були якісь там непорозуміння, да, тут мужчина якось хоче помінятися, да, то що тут він випав, що він до вас направляється. Ну ви не впевнені в ньому, можливо, він робив якісь негативні в вашу сторону випади, да, і якось негарно себе поводив, і у вас тепер сумніви, приймати його чи ні. Ну, тепер треба взяти паузу і почекати, подивитися, дати йому можливість себе продемонструвати, пізнати його, і тоді вже робити якісь висновки. Ось так. Ну, давайте дивитися. Кар'єра, робота. Клас. Дев'ятка кубків. Загадуйте бажання. Загадуйте бажання по роботі, у вас воно обов'язково здійсниться. Я вам це бажаю.
І прошу Всесвіту допомогти, щоб воно у вас здійснилося. Дев'ятка кубків. Ох, і сонце, і стабільність, да, король пентаклів. Успіх в роботі однозначно вас цікавить. Ой, у вас точно буде, да? І дивіться, тут ще можуть бути на цьому тижні у вас інсайти, тому що сонце просвітлює вам дорогу, да? Освіщає. Сонце показує суть. Ви будете бачити суть. Ви зможете добитися результатів. Хто в пошуках, зможе знайти роботу, яка йому необхідна. Хто працює, ви побачите, як вам краще розвиватися. Ну, тут однозначно успіх чекає вас. Ви будете сяяти, вас буде видно. В кожного своє бажання. От прямо зараз загадуйте бажання, другий варіант, да? По кар'єрі, по роботі. Що ви хочете? Ви хочете знайти шлях, яким вам піти. Ви хочете розвитку в шляху, який ви вже обрали. Да? Кожного своє. Ви хочете успіху, ви хочете, щоб вас помічали, ви хочете, щоб у вас там щось купували. Да? В кожного своє. Тому загадуйте бажання. І сонце, да, виходить архангел, який говорить, воно здійсниться. Да? Як це на фінансах у вас буде? Ну, тройка жезлів. Да? Тройка жезлів – це завжди перспектива. Це карта перспективи. Ми її питаємо на фінанси, тобто у вас будуть перспективи в фінансах. Що ще нам покажіть? Який шикарний другий варіант. Просто ось ви будете отримувати фінанси навіть з якихось, можливо, несподіваних джерел, тому що паж повітря, паж мечів – це пошук якогось джерела фінансового, да, і він для вас відкривається. Ну, відкривається фінансовий потік, гроші течуть, да, десятка кубків, багато кубків, радість, райдуга, здійснення бажань. Ви під захистом, ваш фінансовий канал під захистом знаходиться. Можливо, декілька джерел доходу, ще так може бути, але гроші точно будуть. І ви будете розуміти по трійці жезлів перспективу того, що це не тільки на цей тиждень, так, це на майбутнє. У вас дуже класний тиждень, дуже класний тиждень. Прямо здійснюється бажання, і ви отримуєте успіх. Єдине тільки в особистому житті не робити поспішних висновків. Також, що може як програтися, як вже ми відкрили цілий розклад, то я вже бачу, що може програтися таким чином, що ви просто будете зосереджені на кар'єрі, роботі, на фінансах, а особисте життя просто трошки відійде на другий план. Нічого поганого тут немає. Да? От, ну, просто в особистому житті не буде цього тижня якихось активних дій, змін. Ось такий другий шикарнючий варіант. А я вітаю трієчок, хто обрав позолочене таро, золоте таро. Дивимося ваш тиждень. Настрій. Така загальна характеристика тижня. Да? Особисте життя.
Кар'єра, робота і фінанси. І фінанси. Це будуть основні карти, і я буду ще по дві карти доповнювати. Так мені на цей тиждень захотілося. Настрій. О, Паж кубків. Ну, ігривий такий настрій, да, у вас такий настрій пофліртувати, щось нове узнати. Романтичний, я би сказала. Ага, що це у нас тут? Ви знаєте, тут ніби позаду ви лишаєте емоційне вигорання, от прямо чітко йде, да? Якісь страхи, переживання ви залишаєте і рухаєтеся вперед. Ви ніби на цьому тижні відчуєте, що ви можете побороти внутрішні страхи або зовнішні страхи. Да? Також хтось тут може позбавитися по цим картам впливу психологічного, магічного впливу якоїсь людини. Ви вивільняєтеся від цього. Ви уходите з-під якоїсь такої навали, да? Від впливу ви уходите. І відчуваєте себе легко. Також, о, класно теж може бути, що хтось скине пару лишніх кілограмів, да? Ну, за тиждень там не треба багато, 1-2 кілограми цього достатньо, але це дуже класно. Да? Ви від цього ізбавляєтесь, да? І вам стає набагато легше. От ви відчуваєте якусь таку легкість. Особисте життя. О, колесо фортуни, куди воно крутане? Колесо фортуни, куди крутане, в яку сторону? Угу. Тут може бути поїздка кудись до коханої людини. Я таку прикрию цю карту. Поїздка, зустріч, спілкування багато, можливо, разом десь поїдете. Можливо, хтось з вас поїде кудись, да, командіровки можливі, комусь треба кудись від'їхати. Але спілкування буде все одно між вами багато. Навіть якщо ви десь роз'їжджаєтеся, навіть якщо якась командіровка, ви все одно спілкуєтеся активно. Вам цікаво один з одним. Це може бути, хто не в парі, багато знайомств. От прям, знаєте, ви ходите на побачення, знайомитеся, вибираєте. Тут ще нема конкретного вибору, ну от спілкуйтеся. Можете на сайтах знайомств бути, да, там спілкуватися, знайомитися. Ось так. Ну, якісь тут дороги йдуть. Хочу ще уточнити. По два рази прям дорогу показую, що ще в особистому житті. Ну, тут задоволення. Якщо ви були далеко зустріч, повнота відносин, ви будете відчувати, навіть, знаєте, тут зберігаю відносини, навіть якщо відстань, навіть якщо треба їхати, або ви на відстані знаходитеся, тут якась активність між вами буде відбуватися в особистому житті в хорошому сенсі.
Давайте дивитися кар'єру, роботу. О, четверочка жезлів, якісь успіхи у вас намічаються. Ну, четвірка кубків. Виход із якоїсь апатії по роботі. Хто шукав роботу, вже зневірився, да, ви її знайдете. Тут прорив, туз жезлів, да, у вас. Ви відчуєте в собі енергію добиватися якихось своїх цілей, своїх намірів. У вас в колективі будуть якісь порядки. Якщо ви працюєте самі на себе, виход із застоя. Прорив. Да? Туз жезлів показує прорив, а четверка жезлів показує те, що він такий стабільний прорив, він не на один день, не на два. Да? От ви кудись прориваєтеся там, де вам буде комфортно і стабільно, а виходите ви з четверки кубків, із апатії, з якогось застоя. Ось так. Ну, давайте подивимося, як це на фінансах вам відіграється. Ну, прекрасно, восьмерка пентаклів, куєте, да, гроші один за одним. Можливо, тут клієнти приходять хороші, отримуєте зарплату. У нас перші числа, може хтось якраз зарплату отримує. Ну, тут фінанси точно є. Що ще у нас тут? Радість, щастя. Ну, тут можна добре щось купити, добре щось продати. Прикриємо знову карту. Добре щось купити, добре щось продати, да? Добре інвестувати. І знову ж таки, вже третій варіант мені показано, що ваш фінансовий потік під захистом. Карта Світ показує ваш захист. От ви знаходитеся всередині, да? Навколо вас тут якісь події, люди, впливи на вас, а ви під захистом знаходитеся. Да? Тобто ваш фінансовий потік під захистом, будуть приходити гроші і зберігатися, нікуди не будуть тікати. От фінансовий потік, можливо, тут у мене дивляться люди, які відкривали собі фінансові потоки, да? І будуть іти до вас гроші. Щастя, радість, подарунки, можливо. Вдалі покупки, яким ви дуже будете щасливі. Приход грошей є, да? І від цього дуже приємно, і якісь, знаєте, будете святкувати щастя, радість, трати теж дуже приємні. Класний тиждень буде. В три варіанти дуже класних, да? Немає ніякого деструктиву. От люди духовно розвинені приходять. Ну, я думаю, що на таро розклади, в принципі, такі невігласи не приходять. Приходять люди розвиватися і отримати якісь підказки, отримати якісь знання. Значить, люди відкриті до цих знань і люди свідомі. І три варіанти таких дуже енергійних, активних і класних. Да? От прям щастя і радість іде. Я вам так і бажаю провести наступний тиждень і не тільки, все життя в таких енергіях приємних, активних, бо застой це нехорошо.
Застой — це назад. Не буває застою, я би так би навіть сказала. Якщо ви в застої знаходитеся, значить, ви відкатуєтеся назад. А я вам бажаю тільки вперед рухатися. Дякую вам за увагу. Дякую всім, хто пише коментарі, ставить лайки чи дизлайки, підписується на канал. До нових відео. Па-па!